Пеньки замість акацій показує у парку Перемоги головна агрономка підприємства «Благоустрій» Альона Ворона. Каже, те, що дерева спиляні, помітили у січні.
Дерево росло 30 років, і якийсь нехлюй прийшов, взяв, спиляв, бо йому так захотілося. Тут близько 52 гектар. Ну, красива частина в центрі, там, яку обслуговують близько 7 гектар. В цьому парку знаходиться близько 7 тисяч дерев великого розміру.
Говорить, збиток у грошах для підприємства не визначала, важливіше ставлення до природи.
Дерево 30, більше 30 років. Ну, за ним же колись був і догляд, і все остальне. Ну, це для мене це, ну, безцінно. Воно було не хворе. Щоб тут посадити дерево, треба років 5 його поливати.
Підозрюють у спилюванні дерев цього чоловіка. Його судять у Ленінському районному суді. Сказав, що адвоката не потребує.
На досудовому розслідуванні у вас не було захисника. Сьогодні ви захисника потребуєте чи не потребуєте?
Не потребую ніколи.
Пояснив, дерева пиляв, бо потрапив у безвихідне становище.
Мені треба було жінку вилічити. В неї ноги до костей гніють. Мені кора надо було. Повністю кора від дерев молодих. В больницях отказала. Вот такі дирки на нозі. Ну, проходять. І все. Якийсь комар купсив, я там не знаю. І все. Прийшлося зробити таку систему.
Прокурорка Світлана Стрижеус вважає, підстав для закриття справи немає.
Підстав для закриття кримінального провадження не встановлено, угоду про примирення, про визнання винуватості в даному кримінальному провадженні не укладалось. Подано мною позов в інтересах Кропивницької міської ради.
Зі слів прокурорки, якщо провину чоловіка доведуть, за незаконне вирубування дерев йому загрожує обмеження або позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Він завдав громаді збитків на 38 тисяч гривень. Наступне засідання суду відбудеться 4 липня. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.